Так я й чуть не впав. Я тупо ногою в калюжу. Ото бач калюжа, ото я тупо ногою з усієї сили туди. Це хорошо, що моцик тупо так почав плить, я просто, ну, не впав. Ох. Це пі...
Так, всіх вітаю у мене на каналі. Е, недавно ми їздили на kovi A D T, уже було тисяча кілометрів, навіть там трошки більше. Е, таке турне невеличке. Ну, хотілося подивитися, що може китайський мотоцикл. Я його купував з мотосалону, прям новий. Кому цікаво, можете перейти на канал, подивитися відео, як я проходив обкатку, як він працює, скільки я вже на ньому проїхав. Проїхав я на ньому вже більше п'яти тисяч кілометрів. І завтра, завтра ми відправляємося знову ж таки в подорож. Це в одну сторону там чотириста, в іншу чотириста, плюс-мінус десь тисяча кілометрів. Кому цікаво, переходьте, підписуйтесь. Завтра ми знімаємо це відео. Зараз ми складаємо речі, я беру з собою саме необхідне. До речі, в першу подорож я не брав практично нічого. Ну, тобто, там свої речі і все.
Значить, на годиннику п'ятнадцять шістнадцять, дванадцять нуль дев'ять зараз дивимося.
Завтра я...
Уже заправилися, збив я пробіг. <clears throat> Після заправки доїхав додому, переодягнутися, взяти речі. Зараз приїхав п'ятнадцять і два кілометри. Нам їхати десь приблизно в одну точку до чотирьохсот, а завтра вже будемо їхати кататися а, по різних локаціях. Там ще, я думаю, проїдемо кілометрів до двохсот, а потім сюди знову ж таки чотириста. Тобто більше тисячі кілометрів треба буде проїхати. Ось такий, до речі, пробіг зараз у нас п'ять тисяч двадцять два кілометри. Зараз ставимо е- навігацію і е- будемо вже виїжджати. Масло замінене, цеп е, змазаний. Зараз це все діло готуємо кріплення на шолом, щоб знімати відео. Ну і зовсім скоро вже видвигаємося через Пирятин і так далі.
Вже ми за Борисполем. Зараз зупинилися, щоб е, перевірити все, подивитися, е, скажімо так. Е, зараз зупинилися за Борисполем уже на виїзді. От, проїхали ми вісімдесят кілометрів. Ще нам до Пирятина сто тринадцять. Отак це все діло працює. Так. Ну, в принципі, якось так, друзі. Зараз три хвилинки стоїмо, дивимося, перевіряємо, п'ємо водичку і направляємося далі. В принципі, в принципі, ось так. Оце отак.
Добрий день. Друга колонка дев'яносто п'ятий Pro е, до повного. У вас же обичний і, і Pro є, да?
Да.
Pro це дороже.
Да.
Ага.
Так, друга дев'яносто п'ятий про до повного карта готівки.
Да. Буде готівка.
Все пустили.
Дякую.
Зараз стоїмо буквально п'ять хвилин, забиваємо навігацію далі. І, собственно, то будемо направлятися далі. Трішечки постояли, тому що нам ще їхати більше, аніж, зараз я вам скажу. Дивіться, їхати нам сто тринадцять кілометрів, зараз п'ять, сімнадцять нуль сім, і тобто ми в Пирятині тільки будемо в шість шістнадцять, але насправді це буде довше, ну, тому що дорога і так далі. І нам від Пирятина ще двісті кілометрів їхати, тому прискорюємося, мінімум зупинок і так далі.
Так, короче, остановились ми, вже доїжджаємо до Пирятина. <coughs> Проїхали ми. Сейчас вам покажу сколько. А проїхали ми. Ну, ми вже перед Пирятином. сто шістдесят сім кілометрів, значить. От, остановились, зараз п'ємо водичку, знову таки дивимося, в принципі, все ок. І направляємося далі. І направляємося далі. Отак виглядає резина, вона аж гаряча така. Класний закат, класна температура, просто бомба. Направляємось далі. Так, друзі, все. Зараз десять нуль вісім, виїжджали ми, грубо кажучи, в чотири, плюс пробки Київ, плюс пробки Бориспіль. Значить, зараз тут а ми от проїхали практично чотириста кілометрів, десять годин. Ну, їхали шість годин з пробками, з остановочками, з усім повністю. Зараз їдемо, паркуємося. Завтра вже буде нова серія. Тому підписуйтесь, не пропускайте.